І що то ви робите?
От показую, просять люди, як садити туйку. Я просто шкілку таку роблю.
Щоб вони розросталися більше?
Так, я хочу звільнити контейнер, бо треба насадити ще. А то просто порозсаджую. Отако, дивись, я набрала компосту. Бач, о.
Угу.
То торішній компост. Бач, подивись, яке гарне. От тако в ямки насипаю. О. Кожну ямку насипаю. Якщо на постійне місце, то більшу ямку робити, більше давати компосту, якщо вже на постійне місце садити. А так, корінчики вже, бачиш, вони гарні корінчики мають. Воно в землю як запхати, воно в момент корінчики будуть розходитися. Я поляла, то через то в ямку не пхаю, не ляю поки що воду, потім поляю, як посаджу. О, отако заложила. О, і тако затиснула. О, в тому компості. Все. І так само ялівець. О, той компостик заложила. О, отако. Бачиш, я таку шкілку собі зроблю, то порозсаджую, ще маємо. Ще трохи є. Ще люди просять, ще, може, і звідси прийдеться вибирати. Але я для того, щоб показати, не для того, щоб посадити, а для того, щоб показати. О, і отако, і тим перегноєм, тим компостом, то не перегній, то компост, то саме таке, що харчові відходи і бур'яни. О, і отако, щоб сухеньким, аби волога не випаровувалася, замульчувала. І так все порозсаджувати, бачиш? І все. Немає нічого складного тут. О, отако. О, затиснула, поляла, о, водичка пішла і замульчувала. Тижні буде, ще можна садити, так. Ще можна садити, воно корінчики якраз до морозів, воно ще гарно вростеться в землю і воно якраз дуже добре. Бо як навесні садити, то воно поки приживеться, поки пустить корінчики, воно буде довше, пізніше розвиватися. Так воно вже з весни почне, вже пустить молоді пагінці. О. А щоб воно при бажанні, щоб воно швидше росло, то можна щось навесні чимось підкормити таким для росту. Для росту, так. Якісь є спеціальні такі, мочовина, ще щось там є. Я не, ну, селітра теж для росту йде, але я не впевнена, що селітра на то добре. То треба в магазинах цікавитися, де продають. Так. О, і так само саду.
Ви так через одне садите?
А й так виходить у мене, що взяла в руки, мені все одно, як воно, бо я ж саджу не на постійне місце.
А взагалі на постійне місце, то з якою віддалю садити?
40-50 сантиметрів.
І що то, що то?
Так. Що то, що то. Ну, ялівець можна чуть-чуть густіше, хоча і ялівець розростається гарно, так. 40-50 сантиметрів. Садимо, бо приходить пора, треба чесничок садити, грядочку готувати, щоб потім у морози не ба. А так тюльпанчики треба буде садити, крокуси. Є ще роботи, ще роботи вистачає, ще Бог дасть погоди, то ще будемо працювати трошки. Пильнуйтеся, бо всякі віруси ходять, тепер ми всі шмаркаємо ходимо. Вважайте на себе, пильнуйтеся, не перестуджуйтеся. Будьте здоровенькі.